Вітаємо на Чернігівській землі. До речі,
І я вітаю Чернігівську землю.
писав в інтернеті, що не пам'ятаю, коли останній час виступав тут Тартак. Але, здається, щось недавно ви були, да? Кілька років.
Ну, мені хлопці сказали, що 2 роки тому ми були. Я пригадую, що десь кілька років, там, 2, може, 3 ми виступали. І, правда, той концерт був не надто оптимістичний, багато людей не прийшло. Ну, вірніше, зал був значно більший, ніж прийшло людей. От, і трохи було вільного місця в залі. Ну, сьогодні трошки зал менший, може буде жвавіша атмосфера. Антуражем працюю не я. У нас в кожне місце, яке ми приїжджаємо, це завжди питають, ну ви ж у нас починаєте тур?
Ні, ну я бачив в інтернеті, чи ні? Це не...
Насправді туру як такого немає. Є набір мікротурів.
Ага.
Вже був мікротур у складі 4 міст, виступали, ну, Київ, Дніпропетровськ, Полтава, Харків. Вже був мікро-мікро-мікротур у складі Львів. Просто з'їздили до Львова, там виступили і знову зробили паузу. І зараз буде кілька концертів поспіль, і потім знову на кілька тижнів пауза. Стосовно цих концертів, присвячених до 18-ліття, ну, в принципі, всі ці концерти об'єднує, ну, дві основні концепції. Перша концепція – те, що ми на честь 18-ліття граємо 18 пісень, які вибирали люди своїм голосуванням в інтернеті. І друга концепція – те, що перед тим ми представляємо нову програму в кількості 15 пісень. І всі ці пісні війдуть до нашого нового альбому, який зараз активно пишеться на студії. Я, власне, чому вигадав оце інтернет-голосування, тому що мені завжди важко вибирати пісні. Ну, мені тридцятку, сороковку тяжко для концерту вибрати. Ви кажете про п'ятірку. Звісно, я би її не вибрав самотужки, і я би мучився, я би питав хлопців, я би сказав: о, нас п'ятеро, нам треба 5 пісень, давайте кожен по пісні виберіть. Ну, я в таких випадках намагаюся перекласти відповідальність на інші плечі, тому що, ну, я всі пісні однаково люблю. Ну, можливо, якісь там окремі трошки менше, ніж всі інші, але оця проблема вибору пісень для концертів, вона в мене завжди є. Який би тривалий не був концерт, все одно лишаються пісні. Ну, так хочеться заграти, і вже просто немає ні часу, ні сил для цього. Ну, в принципі, у нас уже давно ця тенденція намалювалася, тому що, ну, в принципі, ці часи невиправданих якихось там завищених гонорарів, вони для нас ніколи не були довготривалими, і навіть там той невеличкий період, який був, коли там нам готові були платити більше, ніж ми реально, я так думаю, коштували, вони лишилися в далекому минулому. І, в принципі, ну, вже багато-багато років переважна більшість наших концертів – це концерти, на які ходять люди в першу чергу і голосують за наш концерт своїми квитками.
Ви такий активний фейсбук-юзер, постійно людей, коли там якась паніка, ви їх стримуєте якимось чином.
Це від розгубленості. Це від розгубленості, я сам не знаю, що робити, як жити, куди рухається цей світ, куди рухається наша країна. Зайду на Фейсбук, щось напишу і, можливо, знайду відповіді на якісь свої питання. Дякую! У полоні темноти, наче сонце волости, та я прокинувся, тому що ти лишилась назавжди. Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг, та білі мухи налетіли, вкрили, мов холодний сніг. Любов мене дістала, перед очима мотиляла. Цілий день, цілий день, цілий день мене пиляла. Я спокій втрачав, я на тебе кричав, горлянку зривав, як собака гарчав. Ну скільки вже можна мені тебе вчити, ти дай мені трошечки перепочити, вилези з хати, піди погуляти.
Чи це з Тартаком?
Ні, я не розкритикував грузинський уряд.
Не грузинський, а грузин.
Ну, я так, грузинів в нашому уряді. Я розкритикував намагання українців перекласти на чужі плечі відповідальність за нашу країну. От у нас завжди так, ми чекаємо якогось месію. Бажано, щоб цей месія був чужий. Знаєте, є такі іронічні закони Мерфі. От один із законів Мерфі звучить приблизно так. Експерт – це людина не з нашого міста. От приблизно те саме і в Україні, маючи там 40 чи скільки там, 45 мільйонів населення, там ми шукаємо так, кого ж нам якихось фахівців запросити.
Але це тисячолітня традиція.
А є купа ж Ну, людей всередині країни, дайте можливість їм, пошукайте серед нових, пошукайте серед молодих, дайте можливість своїм розвиватися, себе проявити. Бо насправді зміни відбуваються не від того, що змінюються люди, а від того, що змінюється система. А систему ж ніхто не хоче міняти.
Обличчя мене до все так нижче цієї мани не позбутись ніяк. Як проснишся вночі, то хоч бери та кричи, закриють очі глядачі, затулять вуха слухачі, не хочу знати, де ти, знати, де тебе знайти. Розумієш, чи ні, ти не потрібна мені. Не ту кохав, не ті слова. Я говорив, не ту чекав, не ту тепло, своїм зігрів, ні. Жаданами. Любов украла ніч. Ну і ще разочок. Я говорив, не ту чекав, не ту тепло, своїм зігрів, ніч. Жаданами. Любов украла ніч.
Є ще й інша історична концепція, є ще зовсім інша історична концепція. З іншого боку, є ще концепція Великого князівства Литовського, коли прийшли до нас литовські князі, але кажуть, що не стільки вони нам дали, скільки ми їм дали, коли вони до нас прийшли. Так що все дуже відносно, в тому числі і в історії. Але, ну, на мою думку, все ж таки найбільш показові випадки розвитку України, власне, відбувалися не тоді, коли нами правили чужинці, а тоді, коли нами правили наші люди, які дійсно переживали за те, щоб щось змінювалось на краще.
Ну і таке, знаєш, питання традиційне для ювілеїв. От 96-й рік чи 95-й, коли ти приїхав до Києва там, з Луцьку, і пройшло 18 років, там зараз ти оглядаючи назад на цей період, можливо, щось хотів би змінити, чи так все було добре? Все?
Ні, тоді на початку все було навіть краще, ніж мріялося, ну, про плани я взагалі мовчу, тому що планів тоді взагалі не було ніяких. Такі типу, о, червона рута, поїду я на фестиваль, швиденько організую Тартак і так далі. Потім ми, ну, багато, багато речей зробили не так, щось ми зробили невчасно, щось ми зробили ну, занадто, як би це правильно сказати, ну, корявенько. От. В якісь моменти ми вибрали не той шлях розвитку і так далі. Можна було би щось змінити в тому, що і як ми робили, якби була така можливість. І про це я можу говорити лише маючи досвід. Але, на жаль, ми живемо в такій країні, де оцього інституту передачі досвіду професійного в сфері шоу-бізнесу практично не існує. У нас практично немає людей, які професійно займаються шоу-бізнесом впродовж багатьох-багатьох років, які готові брати в свої руки там, чи в свої обійми, під свою опіку молодих, талановитих і казати: хлопці, дівчата, ми вам все забезпечимо, ви, головне, творіть. От у нас такого немає. І у нас практично кожен музикант шукає щось своє. Комусь це вдається дуже легко знайти, комусь випадково так складаються обставини, що випадково вдається одразу стрибнути на гору. Хтось довго і наполегливо шкрябається, набиває гулі, залишає шрами і так далі. І, ну, на жаль, поки що немає рецептів. От коли до мене зараз звертаються, там, Сашко, порадь, що, як робити. Я кажу, слухайте, ну, в мене є свій шлях, я його пройшов. Але він не є універсальним. Ніхто з вас не зможе зробити те саме, що зробив я, тому що дуже багато речей в моєму житті сталося або випадково, або завдяки підтримці конкретних людей. Ці люди вже зараз в інших місцях займаються іншими справами, і вони вам ту підтримку, яку мені свого часу надали, не нададуть. Шукайте свій шлях. І що я можу порадити? Лише якісь там окремі, можливо, там нюанси ситуативні. Але щоб загалом розказати, розписати концепцію, як і що правильно робити, я ще сам не знаю. От, скоро виповниться рік моєму новому проєкту «Був'є». І в нього ж такі самі проблеми, як і в багатьох інших молодих колективів, незважаючи на те, що я вже в цьому, умовно кажучи, бізнесі майже 20 років.
Сонце кидає з гори палючим промінням, я прощаюсь з бетоном, я прощаюсь з камінням, я втікаю туди, туди дороги не знаю, я втікаю туди, де мене ніхто не чекає. В обійми природи, там, де мало народу, там, де чиста вода, недоторкана врода, там, де листя зелене, там, де трави духмяні, там, де зорі вночі, там, де зранку тумани, лісами, ярами, грибу за грибами, грибу за грибами, Ярами, горбами, у лісі блукаю, що під ногами шукаю, що знаходжу беру, що беру, те з'їдаю, озирнуся довкола. Душа розліється, відчуваю, як серце в грудях радісно б'ється, побіжу до води, пошукаю сліди людей, що до мене ходили сюди, де, буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу. Буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу, чака, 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 буча, буча, бу. Дякую. Не знаю, чи броду я полізу у воду, запірну з головою в цю приємну прохолоду.
Концерт прекрасний, дуже атмосфера позитивна, дуже активні глядачі, дуже уважні глядачі. Уважно слухали нові пісні. Що здивувало, що нові пісні багато хто підспівував. Видно, що люди цікавляться. Що ще здивувало? Здивувало, що зал був наповнений не на 100%. Я очікував, що тут буде аншлаг. І, ну, чесно кажучи, ті люди, які не прийшли, з якихось причин собі зробили гірше. Бо, ну, подивіться на щасливі обличчя людей, які йдуть з концерту групи «Тартак», на їхню позитивну зарядженість, на їхню енергію. Я думаю, що той, хто це пропустив, свідомо чи несвідомо, зробив собі гірше.
Рядки під розкисле перо прозаїка, щоб ти знала й про те, як у серці мете нестерпно гаряча хурделиця, з тіла рветься душа і по вістрю ножа нескінченною стрічкою стелиться. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в культ цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється.